Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 15 лютого. Займаємося тим, чи обіцяв ще влітку, а саме заміною сидіння у трактору EuroFeng. Наше рідне, оригінальне, воно тут, мабуть, одне з найгірших, яке може бути. Це був самий основний і єдиний мінус по даному трактору. То ми сьогодні ставимо от таке от прекрасне сидіння із New Holland TD 5110. Приміряли вже його там, можна сказати, безболісна заміна буде. Так що так от. Далі вже включуся, як буде вже готовий результат. Також нагадую, що на моєму каналі розіграш відбувається. Перейдіть за посиланням, передивіться відео і можете виграти крутецькі подарунки. І так, друзі, вже приїхав додому і вирішив показати результат роботи, результат заміни. Пішли ми найлегшим шляхом, який може бути. Ми повністю скрутили кріплення оригінальне, яке тут стояло. Тут штатні місця, вони вужче стоять. І поставили конкретно на 4 болта, просвердлили 4 отвори у підлозі і просто на 4 болта замінили те сидіння на інше. Я проїхав ось десь кілометрів, мабуть, близько 20, то разниця відчутна прям дуже. Нью-Холландовське сидіння, звісно, на порядок краще і на порядок комфортніше. Ну, це таке. Тут також підігнули ці рычаги в сторону, які нам заважали, бо дане сидіння воно трошки ширше йде. І рычаг реверсу теж підігнули. У двох місцях одвели його від сидіння ближче до крила. Зараз проїхав, знову ж таки повторюсь, близько 20 кілометрів, комфорт на вищому рівні. Сидіння майже нове, то що воно в пилі, того що воно стояло без діла років 7, мабуть. А на самому тракторі воно поїздило і сезону не од'їздило. Тобто можна сказати, що нове сидіння. Знак Нью Холланду, колосок. Ну, оце так. Ну, тут ми вже доведемо його до ума, повитираємо, помиємо. Ну, не сьогодні. Сьогодні у нас мороз 13 градусів і вітер такий, ну, робота не надто хочеться, щоб по такій погоді щось робити. Оце отаке нововведення, отака модернізація по трактору EuroFeng. Все. Всі місця, які були питання на даному тракторі, ми їх Самостійно прибрали. Рычаги добавили, повигинали, той рычаг реверсу те саме зробили, сидіння замінили. Далі питань ніяких на цей трактор більш зауважень в мене не було за час роботи. Тому так, все, весною будемо вже конкретно працювати. На цей трактор багато весною припадає посівної, тобто там кукуруза, соняшник, так що EuroFeng буде працювати багато весною. Все, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і знову ж таки нагадую за розіграш. Розіграш на каналі YurOK ФЕРМЕР. Підписуйтесь, коментуйте і вигравайте свої призи. До зустрічі!